Українська співачка Христина Соловій звабила шестирічного хлопчика прямо під час концерту на очах у його батьків. Такі гучні заголовки були в українських засобах масової інформації. Давайте разом подивимось на цю педофілку. Ось фотографія Христини Соловій. Одне з поважних нібито видань написало: Христину Соловій розкритикували за поцілунок у губи з маленьким хлопчиком на концерті у Львові. Я бачив це відео, друзі. Христина Соловій дійсно поцілувала цього хлопчика. На відео не видно, цілувала вона його в губи або в щічку. Хлопчик, якому від сили 6 років, в білій сорочці вийшов до Христини Соловій з букетом квітів. І ця розпусниця засмоктала маленьку дитину своїми розпутними губами. Мережа вибухнула. Жінки і чоловіки, які в найкращих традиціях української нації виборюють мораль і цнотливість до 50 років, пояснили цій брудній продавчині сексуальності, що вона не права. Давайте подивимось. Наприклад, оці от чудові коментарі. Педофілія – це російська девіація і не круто, пані Христино, пише пан Віталій. Не знаю навіть, що краще, ваш вчинок на сцені чи те, що ви свідомо виставили це в інтернет. Піпець, пише якась жіночка, судячи з аватарки. Булочка любить книги і тебе, каже пані Христина, ви йоб, не робіть так більше. Якщо вам треба пояснювати, чому саме ви така, то вам може пояснити та розумна жінка, яка підказувала на інтерв'ю Еми, що педофілія – це погано. І так далі. А давайте подивимось другу сторінку. Андрій Бджоляр. Підідів вдома be like. Ну, чесно кажучи, тут мені більше здається, що людина не розуміє всю серйозність ситуації і з тебе. Подивимось далі. Христина Содоміт теж якийсь жартівник. Там багато таких подібних коментарів. От, будь ласка, оцінка, що вона хвора, є номер статті, значить, за якою її потрібно покарати. Я, як людина високих моральних якостей, хочу підтримати всіх цих людей. Дійсно, це неприпустимо. Неприпустимо, коли доросла жінка цілує свою або чужу дитину. Я вважаю, що в принципі повнолітня жінка, повнолітня дівчина не має права торкатись <clears throat> неповнолітнього хлопця. Хто знає, яку травму вона може йому нанести. Це стосується навіть матерів, які купають своїх дітей, які їх вдягають. Це неприпустимо. Багато хто в світі вважає, що педофілія – це лише коли чоловік ображає неповнолітню дівчину чи чоловік ображає неповнолітнього хлопця. Ні. Такі жахливі персонажі, як Христина Соловій, доводять нам, що педофілія перейшла на новий рівень. Просто уявіть собі жахливість цього вчинку. На очах у всіх, на концерті в найцнотливішому місті України, у Львові, ця жінка дозволила собі поцілувати невинне дитя, яка, не очікуючи цього нападу, винесла їй білі квіти, символ чистоти. Чесно кажучи, це все сарказм, я сподіваюся, що ви всі це розумієте. Що хочу сказати? Коротко, в Ютубі не можна казати певні слова, не можна казати певні матюки, знімається монетизація, можуть забанити. Я просто хочу звернутися до тих людей, які звинувачують Христину Соловій в педофілії. Скажіть, будь ласка, наскільки розумово відсталими потрібно бути, щоб хоча б припустити думки, що Христина Соловій зробила щось сексуальне по відношенню до цієї маленької дитини? Наскільки збоченими потрібно бути і наскільки збочено потрібно мати уяву і фантазію, щоб уявити собі сам факт акту педофілії з боку Христини Соловій по відношенню до цієї дитини. У мене для вас погана новина. Це от до всіх цих людей, які вважають, що вчинок Христини Соловій – це педофілія. Ви девіантні. Ваша поведінка видає в вас глибоко збочених людей. Вам потрібно звернутися до не психологів, вам потрібно звернутися до психіатрів. Бо саме Болісно нравственні люди потім гвалтують в алтарях і в під'їздах дітей насправді.